Дід і баба, як завжди, суперечку завели.
Ах ти, бабо, не зробила.
Та ти сама це зробити.
Посва... е, А тоді, як діточки, в різні боки та кутки. Дід мовчить, уперся він, мов кілочок той і тин. Не говорить і стара, вже обідати пора. Вже спустилася пітьма, а розмовоньки нема. Баба з роду говірка, ця мовчанка їй тяжка, розтуля вона вуста, в діда лагідно пита.
Ти старий учора чнув?
Дід удав, що й не почув.
Чнув чи ні?
Стара пита.
Чхнув, то що? Ну будь здоров!
Засміявся дід в отвіт. Помирились баба й дід. І сидять вони у купці, голубочок при голубці.
Спечи, бабусю, колобка, нас і масло, і мука. Я зараз дрова наготую, всіх сьогодні почастую.
Гаразд, візьмуся я за діло, хоч діло зовсім нелегке. Зробити тісто біле-біле, солодке, пишне і пухке. Насиплю білої мучиці, хвостечко трохи підтрушу. І цукру, соль,
Та голосно.
і, со, і цукру, соль, і
Виці.
і гарне тісто замішу. Вже замили тісто, рушничком накрити. Можу я присісти, трохи Вчити.
Ой.
Ой, втечу, втечу із діжки, я не буду колобком. Мерщій. Бігом, бігом, і бігом, бігом, бігом.
І голосно. І
Я красиве, я красиве здобне тісто, я на місці не всиджу, в тісті темно, в тісті тісно.
голосно.
Ой, біжу, біжу, біжу.
Бабу.
Бабо, де ти? Все пропало.
Ой-ой-ой, яка біда, тісто все повитікало, зовсім діжечка пуста.
Доганяй.
Доганяй його скоріше.
Ой, не.
Ой, не ждала я біди, та держи його міцніш і веди, веди сюди. От ким.
Ми спекли коровай і бабусям принесли.
Ми коровай принесли. Пригощайтеся, будь ласка.
Пригощайтеся, будь ласка.
Іди сюди. Візьми дівчинку, візьми дівчинку ще. Станьте тут, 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 тут станьте. Тут станьте, станьте ближче. Так. О, так, так, так. Стійте, стійте гарно.
Вже двоє.
О, так. Все, тепер можете дати назад. Назад.
Коровай, коровай віддай.
Дякуємо, дякуємо. Так, і цілую вас.
Сьогодні ми вітаємо всіх бабусі з Днем весни і побажати щиро хочу, щоб завжди гарними були.
Аня. Мар'яна. Мар'яна. День.
Сміється сонце, я сміюсь, сміхається бабуся. Я добрі очі їй дивлюсь, ніяк не надивлюся. Хай вам сонце сміється, хай добро ведеться, хай годинка повільно лічить літ, а Бог дарує нових благих літ.
День оце святковий і чудовий, нехай вам сонце є тепло до ніг. Радуйтесь.
І щастя, і здоров'я на роки, на довгих, довгий вік. Люба бабуся, тебе я вітаю, радості, щастя, здоров'я бажаю. Хай тобі сонечко світить яскраво, хай квіти буяють і стеляться трави.
Слухайте гарні слова.
Бажаю тобі я сто років прожити, нехай тебе люблять онуки і діти, нехай тебе старість не квапить минай, і серце твоє нещастя, як живити ще довго на світі усім, на радість онукам і дітям своїм.
Сергій і Злата.
Як росте великий, то збудуєм хату. Всіх бабусь запросим у одну кімнату. І сляди стареньких, там влаштуєм свято. Запроси у гості соловейків з гаю, хай старенький красно заспівай, хай старенькі знають, що внуки мають, внуки як дубочки, внучки як смирічки. Ще заждіть, бабусю, зачекайте трішки, вирте поміч онучки потішки. Я ж я причисті молюся за те, щиро прошу ласки у Бога і не, бо ще дуже довго бабусині треба.
Спасибі вам, говорим знову, за вашу ласку і любов. І для і вся українська дітвора вам зичить щастя і добра, щастя, здоров'я, золоті міхи, а ще, крім того, в домі потіхи. Хай радість у вашому домі вирує, а внуки за працю і щирість шанують. Відкриються двері для щастя й тепла, хай сила прибуде, здоров'я міцніє, на щедрі, на довгі, на многі літа.
Дорогі діти, шановні батьки, бережімо бабусю, як фіалку в полі. Бережімо, щоб не сипали сльози так щедро, щоб не в'яла вона. Бережімо з любов'ю, усім серцем і зримо, і незримо, усією душею бережімо, бо бабуся одна. Бережімо бабусю і худенькі бабусині плечі, не згинай.
І невтомні руки. Це моя бабуся, це моя голубка, хоч втомилась дуже, та не зможе спати, буде у молитві Господа благати. Бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід застереже, бабусина молитва звучить у тишині, бо так спокійно з нею мені. Бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід застереже, бабусина молитва звучить у тишині, і так спокійно з нею мені. Тільки ця молитва відверта тривогу, тільки ця молитва вказує дорогу. Якщо я втомлюся, а може заблукаю, бабусину молитву я тоді згадаю. Бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід застереже, бабусина молитва звучить у тишині, і так спокійно з нею мені. Бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід застереже, бабусина молитва звучить у тишині, і так спокійно з нею мені. Бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід.